У нас величезна прогалина з забезпеченням, якщо чесно, просто ахуєл, коли нам видали сухпайки. Якась каша була, якийсь е, набір туриста, якийсь шматок м'яса. І мені сказали, що ем, там мій напарник сказав, що от, типа, там нормальне м'ясо в цьому наб-, типа, наборі туриста, якось так він називається. Я відкрив і чесно, там оце кисіля, оці сікіля, <laughs> як воно.
Вітаю, товариство! Бородаті Мюслі знову в ефірі. Хороша погода, хороший настрій, хороша компанія з паном Ярмаком. І сьогодні для вас ми зробимо ще одну розпаковочку. А чому би і ні? Саня, дякую, що ти погодився е, продегустувати та скуштувати ці ласощі.
Та, брат... братан, я е, об цей сухпай, <laughs> вибач, тому я маю людям показати, що я був правий, е, тому що, е, по-перше, мені здається, що це перепакований старий сухпай, на якого, на, на який е, наклеїли наклейку дата виготовлення двадцять першого нуль четвертого двадцять третього року. Саме такий сухпай нам видавали в силах спеціальних операцій декілька разів. І, до речі, в чотирнадцятому полку один раз теж давали.
Хіба що бійці будуть використовувати, наприклад, ножі. Чекайте, ми поки що. Я не є лікар, я не можу сказати, наприклад, чи це вистачає на хтось.
Візьміть хтось ложечкою, наберіть звідти.
Угу.
І мені здається, що це просто якась схема, е, або єдине, чому я можу це вибачити, це якщо, знаєш, е, дійсно на початку війни не знали, чим годувати військових і вирішили вже аби що класти, щоб...
Але був спочатку не в консервах, а потім почали знову це з консервами витягувати, чомусь, не знаю. І коли ми з хлопцями бачили відео це в братів Яковлевих, як ти розказуєш, то ми дуже-дуже були спочатку злі на тебе. Типу, як так, український сухпай, ми його, ми якраз його їли і дивилися це відео, і ти про нього говориш погано. А потім нам потрапився на руки такі з консервами, і ось треба зараз буде подивитися, і щоб ти дав рецензію, чому він поганий.
То... Так, давай, від...
Або не поганий. Може, може в тебе тоді попався такий.
давай відкривати, братан. Щас, щас.
Ну, упаковка, звичайна, стандартна всіх, як вона, в принципі, і є.
Да, галети.
Дуже багато галет.
Галети, це, я скажу, думав, е, ну, коли я взагалі цей сухпай відкрив вперше, думав, ну, хоч галети поїм.
Угу.
Будемо їсти галети?
Да, да, давай. Чому ж ні?
І що вони? О, тверденькі.
Ну, мені здається, що це старі галети. Я не дуже...
Ну, на ньому вказано, що він в двадцять другому році його запакували, до двадцять четвертого листопада можна вживати його.
Да. Ну, тобі подобаються реально, ну, галети?
Ну, вони такі не, не дуже смачні. Ну, чи їх можна їсти?
Не дуже...
Можна.
Ну да, типа, чи їх можна їсти, ну, грубо кажучи, в наш час, коли продуктів в будь-якому магазині ти можеш купити дійсно такі, е, які не будуть швидко е, портитись і які будуть в міру смачними, їх дуже багато.
Угу, угу.
Але, на жаль,
Чотири пачечки галетів тут у нас є.
ну, коротше, це таке.
П'ять. Галетів не пожаліли.
Перебитися можна, але, як на мене, якось витрачається ресурс не дуже правильно.
Угу.
Що, йдемо далі.
Так, давай далі. Угу.
Давай, галети я залишаю.
Так. Тримай.
О, це пішла жара.
Зараз, секундочку.
Ка...
Ми сьогодні ще порівняємо з американським сухпайком дев'яносто другого року. Подивимося вмісткість його і вмісткість нашого, який в сучасній війні, в сучасному часі нашим воїнам Збройним силам України видають.
Каша гречана з яловичиною. Добре, що зручно хоч з, з ручкою, що не треба ножом відкривати.
О, клас.
Братан. Просто подивіться. Ну, коротше, це якісь закисші киселя. Ну, реально, типа. Ну, може, є такі люди, які любителі, е, якби саме такого.
А, запах йде такий класний.
А ти не брав ложечку, щоб.
Я взяв, звісно. А тут немає, да, напевно, ложечки в ньому. Переважно в сухпайках маєте якась одноразова вилочка, ложечка. Тут, на жаль, нема.
О, дивіться, це ж дуже важливо, да? Тобто дається, дається їжа і немає якоїсь, ну, там, ложечки.
Ну да, типу, де ти там.
Це ж дається навіщо? Для того, щоб солдат прийшов на позицію, на нуль, куди хер ти, ну, доберешся, грубо кажучи, ти береш по мінімуму з собою всяких речей, да?
Да, бо кож, кожних два грами тебе відчувається на кожному кілометрі все більше і більше.
Так, і ти приходиш, приходиш туди, відкриваєш сухпайок і починаєш руками просто їсти. Сіла. Просто дивіться, це просто меч Артура, <laughs> який, ну, щоб ви розуміли.
Ось такими е, шматками відламується ця каша. Тобто, щоб ви розуміли, це не ну, от просто шматками. Чи це смачно? Ну, я сумніваюсь е, навіть. Ну, я не буду пробувати.
Давай я попробую.
Нам ще жити.
Е, цікаво, чи, чи на, на ній пише метод приготування. Можливо, вона зразу зараз буде десь вказано, що її треба обов'язково розігрівати. Нема такої штуки ніде тут. Ну, просто такого.
Ну, скоріше за все, її потрібно розігрівати.
Ну, але сухпай має бути такий, що ти можеш його їсти і холодним.
Звісно, зру...
Ти розпакував, з'їв, побіг далі.
він має зручним бути. Да, от, е,
У тебе не завжди є час взагалі його їсти навіть, а коли...
ті нові сухпаї, про які ви говорили, які на зіп-паках, е, я їв такі сухпаї на крайній БРці, і це було досить смачно.
Угу. Так.
Там була е, картопля з м'ясом, я з задоволенням поїв. От, ну, то зовсім інший рівень. А оце, це, мені здається, або щось на скору руку робили, або це тупо схематоз.
Ну, це... На смак просто звичайна гречана каша, яка проварилася в якомусь бульйоні на костях. Все, той бульйон злили, кашу злили, типа, і, і м'ясо тут я не бачу, в принципі, як такого, воно щось перемелене. Ні, є м'ясо, є. Ну, на, на троєчку. Дійсно, щоб просто перебитися.
Це прям дуже перебитися. Якщо ми говоримо про те, що люди ходять на позицію регулярно, і їм регулярно це потрібно їсти, то я не знаю, це...
Угу.
Ну,
Ну, да, ти дуже, дуже довго, там, ну, там скільки там, день, два, три, там поїсиш такі, такі речі, а за, за, на другий тиждень тобі, напевно, вже і кепсько від того стане.
та ти просто підеш в магазин щось купувати собі.
Будь ласка, ще рисова.
Каша рисова з яловичиною. Це ще гірше, друже. Ну, є...
Ти мабуть, чекай, принесу, я потім...
Бля, воно воняє ще, ну понюхай. Ну,
Ось така от.
ну мені жорстко воняє, поняв?
Що, як, з чим, з чим вона? Рисова з яловичиною. А де я? Чому вона біла? Вона просто заплита жиром якимось. Це і тушонка. Ти не будеш такого пробувати.
Та
<laughs> О, це так, така ж сама історія.
мені ще, мені ще воювати.
<laughs> Та мені теж є... О, тут зато є яловичина такими кусками, вона десь проходить трошечки.
Да?
Ну, якщо розігріти, можливо, воно... Це не смачно.
Що? Ти на Халка не перетворишся?
Їдемо далі. Ну, оціночка яка твоя?
Да.
Твоя і то, і то два, да?
Дивись, я єдине, що там е, спробував їсти, коли нам видали, це сніданок туриста. От, поїхали. Сніданок туриста, намальовано м'ясо, і мені мій побратим, з яким ми працювали, він казав, що от оцей сніданок туриста має бути тема.
Угу.
Ми відкриваємо, І він сам людина, яка вісім років, ну, ще з морських котиків в, в силах спеціальних операцій, е, він каже, ні, Саня, ну це жесть. Це людина, професійний військовий, яка вже все життя в армії, для якої е, сухпайки...
Угу. Звідки Сила спеціальних операцій, так?
Так, сімдесят третій центр, але він там ще до створення сил спеціальних операцій був в морських котиках.
Угу.
І він ходив в групах з чотирнадцятого року, е, мав досвід ще коли наша армія формувалась. І от ми відкриваємо з ним оце, і він каже, ну це дослівно, цитую його, якісь сікеля. От, і це,
Що таке сікіля?
Один момент попадається тут, як так звані сікіля. Ось про яку плівку я говорив. На неї хлопці часто кажуть сікіля.
Ти другий раз вже це говориш, це що це таке? Це як холодець такий недоварений, що це таке?
ну, то, то щось таке, щось дуже недобре.
Щось недобре. <laughs> Напишіть в коментарях, що таке сікіля, якщо ви знаєте, то, то точно розшифрування.
Да, да. <laughs> Я думаю, ви знаєте, що як мінімум воно візу-, візуалізовується від самого слова. Ну от, оце сікеля. І тому я не знаю, я його з'їв, до речі. Були голодні, бо...
Ні, ну це, це, це теж ми їли. Оце на Херсоні, коли були, коли їздив з хлопцем.
Да, тобто це єдине, що я їв, бо це хоча б м'ясо, і оцей, оцей весь жир, якби ти його викидаєш, і, в принципі, м'яско можна бахнути. От м'яско я спробую даже бахнути.
З хлібом.
Да, м'ясо можна поїсти.
Ну, типу, якщо є можливість якісь макарошки зварити, оцю, цей сніданок туриста разом з ним, і нормальні макарони по-флотськи получаться.
Ну, це, це хоча б, да, це хоча б щось. Але це так, знаєш, все рівно, це не, не, не на системній основі. Бо це на системній основі багато не з'їси.
Ну, але і сухпайки видають, коли ти виходиш на позицію там на день-два, а потім вже в якось свою її облаштовують, якщо ви не йдете в тил, наприклад, кудись.
Ні, ну ми ж говоримо загалом про армію, розумієш, типу, да, є люди, да, є люди, які дійсно, ну, розраховують на ці сухпайки як на основну їжу.
І вже там вас... Ну так, так. Універсально, типу, щоб було.
Тому, але просто те, що я бачу на фронті скрізь, люди просто не виживають без магазинів.
Угу.
Ну, тобто всі шукають десь щось, якусь їжу купити. І що найголовніше я хотів сказати, оце все,
Так.
я ж кажу, якщо це розглядати як сухпай, які робили, щоб хоча б чимось е, забезпечити армію, щоб воно було, то ще якось можна це пробачити. Але загалом, е, коли ти йдеш на позицію, е, на нуль, де взагалі е, вся е, робота на війні, е, вона дуже стресова.
Угу.
І в тебе не завжди є часу так сісти, щось собі розігріти. Іноді бувають такі ситуації, коли ти за добу можеш одну шоколадку з'їсти. От, ну той мед може в себе, в себе запихнути, да, і що?
Мед, мед, мед це смачно, це, це завжди рятує.
І, і, і цукор їсти. Ну, тобто, чому я, чому я був такий злий?
Тут ще є паштет ще є.
Ну, це якраз паштет, до речі, ми на ці і намазували, на галети.
Угу.
Ну,
Довго прийшлось тобі харчуватись таким сухопайком?
недовго, бо ми відразу вирішили, що магазин наш друг і потрібно...
Було у вас можливість, да, виїхати щось закупитися?
Да. І, коротше, коли в тебе реально йдуть там або штурми, або активні бойові дії, в тебе немає часу е, там, цим всім займатися. Тобі іноді просто в, в рота потрібно вкинути якісь прості речі. І чому мені сподобався канадський сухпайок?
Угу.
Тому що пацани тоді взяли з собою, десь розмутили. І це було дуже зручно. Все на зіппаках, е, горішки, якась шоколадка там лежить. Тобто є такі прості речі, які е, енергомісткі, які дуже важливі. В першу чергу, е,
Ну, солодкого в наших українських не, не, немає ні в тому, ні в тому.
а потрібна глю...
Є, є посилений там шоколадкою.
А от потрібна глюкоза, тому що вона дуже часто рятує в, в таких от якраз е, критичних ситуаціях. І шкода, що цього, ну, немає не, не, не в цих поганих сухпайках і навіть немає в тих е, нормальних, які е, на зіппаках. От.
Тримай. Розказуй про цей паштетик. Ну він смачний, нормальний паштет як паштет, нічого йому не бракує.
Ну, він... Ну, ми їли його, але я тобі скажу, він не смачний.
Ні?
Ну, мені не, не сподобався. Ми там щось з'їли по декілька галетів, скажуть, Ярмак балований, ну, <laughs> але насправді, е, ну, просто якщо ти зайдеш в будь-який магазин, не буду якусь мережу е, <laughs> називати, да, ти, ти там, ти собі купиш звичайний паштет навіть, і він нормальний, він смачний.
Угу, угу. Ну, типа, звичайний паштет такий, другий сорт.
Типу, от.
Тобто, виходить, нам бракує в сухпайках українських якості, як мінімум, і солодкого чуть-чуть якогось треба більше. Якісь шоколадки, щось, йогурти якісь маленькі.
Ну, е, я просто б до того сухпайка, який зараз існує, він, до, да, до, до речі, дуже хороший сухпай, смачні там є страви, е, і зручно їсти, вони і холодні смачні, і гарячі теж норм.
На зіп-пакетах. Угу. Ні, він класний.
Я б додав би щось таке, що можна е, швидко відновити свій енергетичний баланс.
Угу.
Тобто це е, якісь горішки, якісь там цукерки, шоколадки, тому що, я ж кажу, іноді просто в тебе немає часу на поїсти.
Ну так, якийсь арахіс там, щось такого, солодке підсолоджене.
Да. Так.
Е, ще тут є, ну, як завжди, в сухпайках, вологі серветки, цукор, мед, кава, чай. Ну і все, в принципі. Приборів чомусь не, не було в ньому. Я не знаю, чому не було.
Та їх немає в них приборів.
Тому це дійсно, якщо ти не маєш з собою своїх приборів якихось, то з ножа або їсиш, або палку якусь ковиряєш. Це теж не, не є дуже прикольно.
Ну, коротше, знаєш, це на сьогоднішній день прості речі, коли в нас настільки розвиваються технології е, будь-яких матеріально-тактильних речей, е, блін, ну,
І, до, до речі, ж є багато виробників приватних, які виробляють сухпайки, також забезпечують це, наприклад, ті же ж Разом, там у них є хороший асортимент сухпайків. Чому, чому б в них просто не перезакупляти на госп...
та, я, я про це саме кажу, що ресурс якось не дуже якісно був витрачений, це щось змахує на оці бронежилети, які були закуплені там в неймовірній кількості на початку війни, які нічого не тримали і зараз по, по ним ідуть справи.
гроші і, і виробництво
Тому це мені ці сухпайки нагадують саме таку історію, що аби що зробити.
якось що і зароби гроші. Ну, як я казав, ми зараз порівняємо з дев'яносто другим роком. Техас пише тут американський сухпай Сполучених Штатів військових. Це з англійською як? Норм?
Ну, тільки поверхнево.
Поверхнево. От, про що ми говорили.
Чайок якийсь.
Приборчики одразу запаковані, окремо лежать.
дев'яносто другий, нічого ж складного.
Да.
Що тут взагалі за...
Ну, там, там, напевно, всі спеції, там якісь жувачки.
А це жувачки, да, дві?
Так, так.
Даже прикол, от в канадському теж були, здається, жувачки.
Угу.
Да, ну, це така проста річ, але...
Там має бути сірнички, які під водою теж, ну, типу, не намокають, там має бути цукор, серветки.
Ну да, да, ось сірнички, да.
І там весь, весь цей набір.
Ну от, зручно, да, для того, щоб тобі вже...
Звісно.
Отут немає ніяких ні сірничків, нічого.
Подивись, навіть соус табаско є гострий, щоб якщо що ти любиш таку історію, то біленька баночка тобі кайфуй, кайфуй собі.
Друже, от дивись, це ми відкрили тільки ось такий маленький пакуночок, і який вже тут сервіс в ньому існує, і це було створено в дев'яносто другому році, просто якось для людей робиться.
Угу.
Друже, от дивись, послухай, у нас отакі е, е, пакувальні пакети зараз тільки в нових сухпайках. А це дев'яносто другий рік.
Так.
От про що ми говоримо, блін? Ну це ж так все просто, да? І це зручно, відірвав ось, ну, собі.
Зараз ми його відкриємо, подивимося, що там. Якщо...
Відкриваємо.
То так, звісно. Сікіля, сікіля потекли твої. <laughs>
Ну, я тобі скажу, що, типа, виглядає не дуже, але пахне норм.
Але не, пахне не гірше, ніж, ніж той.
Ну,
Якась, якась курочка з м, цибульку бачу, бачу е, горошок, тут щось таке, якесь морква.
пахне, повір, ну, не... Да, щось там надодавали овочі.
Хорош. Їдемо далі. Так, це в нас щось, напевно, солодке якесь. Оранж пише.
Оце по солодкому, це до мене. Дуже смачна якась булочка. Ну, нормально, спробуй.
Не забувай, що вона дев'яносто другого року.
Просто, просто дивись, як, просто я вам хочу розказати. Можеш потримати?
Так.
А я візьму галет. <laughs> дві тисячі двадцять другого.
двадцять четвертого там пише на ньому.
Я...
Ось тут є від...
А ось ось відкритий галет. Просто я розумію, що галет, типу, він має бути таким твердим, але подивіться, ну, яке крихке тісто ось просто, воно розпадається.
І це смачно.
дев'яносто другого року, і це смачно. І оце, що треба болгаркою розрізати наш галет.
Pineapple. Так, яблуко, яблучний сік, вода, цукор, citric acid – це е, кислота і аскорбінова кислота. Якась там. Це, я так розумію, це якийсь як сорбет, щось такого плану, десертик.
Пісня. От. Це ж наскільки важливо, да? От щось солоденьке для відновлення енергетичного балансу і просте.
Сухпай цей вінтажний, тобто олдскульний. Ти у нас репер теж олдскульний вже, вже стара школа.
Да, вже дід.
А, а як це, це рахується, коли тут починається стара школа? Скільки років треба бути <laughs> в тій структурі <laughs> по ЗСУшному?
Не знаю. Да. Я там вже генерал-майор. Мінімум.
Ну, коротше, це яблучка в якомусь соці, ну їх теж точно, напевно, їсти не можна. Вже, напевно, не знаю.
Дай понюхай.
Тримай. Але це щось прикольне щось. То...
Думаю, не умру.
Ні, ну, від... <laughs> від... У нас є хороші лікарі.
<laughs> Ну, нормально, знаєш.
<laughs> Дивись, що я знайшов. Знаєш, що це?
Що?
Це хімічна розігрівайка. Сюди наповнюється вода, і будь-яку страву ти в хімічному способі собі розігріваєш. дев'яносто другий рік, нагадую ще раз. Ось, будь ласка.
Да.
А ти міг щось взяти не дев'яносто другого року, щоб не був такий контраст?
Ні, ну це <laughs> в тому, в тому, в тому і суть, що наче ми рухаємося вперед, і вже зараз, наскільки ви знаєте, там наш батальйон, зокрема, працює з безпілотними системами різними, а, а щось от по, по забезпеченню ми не рухаємося вперед.
Це... Так, і чому, чому важливо взагалі сухпайки? Тому що це є база насправді. Це те, що починається, ну, енергетичний стан людини. Якщо людина нормально поїла, вона, відповідно, не зла, вона сконцентрована, в неї є енергія для захисту своєї держави. І е, на полі бою енергетичні втрати просто колосальні. І це дуже важливо якісно їсти.
Угу.
Якщо ти не їси якісно, ти через тиждень е, перестаєш бути м, тим солдатом, який дає коефіцієнт корисної дії. Це просто починається відбуття номеру. І от тому їжа – це надзвичайно важливо. Так, що це?
Це типу галет, крекер.
О, це щас
Зараз буде батл галетів.
порівняємо. Ні, да тут дивись, я відкрив і він вже ламається. Ну,
Ну, це може і за віку він ламається, а може і ні, може він такий в цілому є.
да. Да ні, друже, тупо смачний галет. Ну, <laughs> ну я серйозно, не те, щоб на, на наших напіхати. Ну, ну нормальний, типу, галет. От такий, який я, грубо кажучи, в магазині купив би.
Воно схоже на форму єврейської маци.
Я скажу, не треба зуби ламати. Ну, нормально.
Нормально.
Типа, якщо порівнювати наш дві тисячі двадцять другого року і дев'яносто другого року, тридцять років різниця, тридцять років цей галет лежав, ну він точно не гірший нашого, а як на мене, то краще.
Ну, вони в зберіганні, вони можуть взагалі довго бути. Тобто це ж типу як стратегічні речі, стратегічні запаси. Якщо стається якась ядерка чи ще щось, то в принципі вони мали би дуже-дуже довго. Ну, але тут не пише, скільки він має зберігатися. Є ще всякі порошочки. Тут какао, яке ти собі водичкою розводиш. І є ще там був енергетичний такий, такий двіж, типу теж розводиш собі.
Угу.
От, в принципі, отак от виглядає тридцятирічної давності сухпай і, і наш український сьогодення.
Я не бачу проблем для того, щоб сьогодні створити якісний, якісний сухпай і поставляти в військо якісну, хорошу їжу. Ну, те, що я ж кажу, те, що ці більш нові е, сухпаї, вони дійсно смачні, але їх теж потрібно допрацьовувати. І в них теж є якісь страви, які, ну, можливо.
Ні, ну там борщ там з такими кусками м'яса, там, там, там картопелька з сосисками.
Так, так, там є. Але загалом, я от, е, можливо, ти чув, е, чи В тих підрозділах, де ти був до цього, була якась аналітика щодо, наприклад, сухпаїв?
Ну, аналітики ніякої не було, але от, ну,
Чи просив хтось фідбек, знаєш, типу, це, це ж теж важливо, насправді, збирати якісь дані, е, чи раціонально використовується ресурс, так?
ні.
Наприклад, якщо є статистична там якась, е, статистичні дані, що там якусь страву взагалі майже не їдять, то, можливо, її потрібно замінити або там щось вдосконалити.
Угу.
Це ж важливо, ну, і...
Ні, ніхто не зібрав ніякі фідбеки, але в нас було постачання різних сухпайків, різного, ну, на двадцять другому році просто заїжджало дуже багато. Заїжджали канадські, французькі, британські, і це все давалося, і ми, ми до нього мали доступ в нашому сімдесят третьому центрі, і тому ніяких, в принципі, з цим проблем не було. І таких от з консервами я вперше познайомився відносно от недавно на Херсонщині і теж був дуже неприємно здивований, насправді. Єдине, що тут можна їсти, це паштет, мед і сніданок туриста.
Да.
Отже, троєчка з мінусом нашому і, ну, чотири з плюсом, виходить, американському.
Так. Та ні, я би п'ятерку дав американському, треба ж враховувати, що це дев'яносто другого року.
А може і п'ятерка, да. Мені здається, що, що навіть ця, ця грілочка, вона навіть запрацює, якщо в неї налити води.
Ну да.
Це ми буде все.
Тому я кажу, що це п'ятірка тверда, враховуючи, що це дев'яносто другого року сухпайочок. Тому є куди нам працювати, є куди покращувати наші Збройні сили. Обов'язково потрібно проводити якісь опитування, робити аналітику. Бо...
Друзі, ви теж напишіть в коментарях про український сухпай, ви його багато хто дивиться канал, хто, хто є в Збройних силах, хто куштував його, свій фідбек, як ви до нього відноситеся в цілому, чи подобається, можливо, подобається комусь, комусь не подобається, для того, щоб розуміти, можливо, ми дійсно такі от, от <laughs> зажані типи, яким, яким цього чогось бракує.
Да.
Дякую тобі за приділений час. Наступного, наступного, нас, я це приведу так, наступного разу, я думаю, запрошу тебе на якийсь <laughs> нормальний притомний обід.
Дякую, друже. Давай приберемо ліс. <laughs> Дякую, дякую.
Все.
Метою даного відео не є посилення зрадойобницьких настроїв чи будь-якого хейту. Це швидше за конструктивний діалог з виробниками сухпаїв, котрі стоять на балансі Збройних сил України. Ми всією країною кожного дня маємо ставати все кращими та сильнішими ради подолання нашого зовнішнього ворога. Чи не так? А наші захисники, наші герої, мають споживати як мінімум притомну їжу. Тому у мене єдине питання, чому сухпай, якому тридцять один рік, кращий за той, що видають зараз нашим солдатам?